Кожен, хто вірить в дива, магію, щось прекрасне, мріє отримати квиток на платформу 9 3/4. І ці бажання здійснюються.
Минулого року Нью-Гогвартська школа магії та чаклунства пережила напад страшного злого чаклуна, одного за всіх. Але вивчені нами заклинання, добрі справи дозволили нам згуртуватися та довести правдивість вислову «один за всіх і всі за одного». Але прийшло ще більше зло. Воно напало не тільки на нашу школу, а й на цілу країну і захотіло в нас згасити наше полум'я в душі.
Це перший рік, коли школярі роз'їхалися. Навчальні кабінети спорожніли. І тільки магічні дзеркала дають змогу підтримувати зв'язок між нами.
Сьогодні я вас вітаю з прийдешніми святами один. Немає біля мене ні Святого Миколая, ні Діда Мороза, та й професори не всі поруч. Закриті кордони, але серця, наша віра та бажання перемогти у 2023 році найсильніша магія. Бо коли приходить велике зло, народжуються великі герої, могутні чаклуни. Але екс-унітарте віра! В єднанні сила і тільки разом до кінця, до перемоги. З Новим роком!
І Березіна тут. Туточки.
Ай!
Раз, два.